Доброго дня! Сьогодні хочу провести огляд мультипаливного ліхтарика фірми Manker. Модель називається E нуль три H два, який може працювати на елементах живлення з напругою один і два — один і п'ять вольта та літій-іонних акумуляторах з напругою в три і сім вольта. Також він адекватно працює на таких гібридних акумуляторах літій-іонних з напругою в півтора вольта. Ліхтарик є універсальним, має Г-подібний формат. Конкурентів у нього немає. Раніше Sofirn випускав подібного формату ліхтарика, наразі нічого і близько подібного я не знайшов. А, єдиний конкурент є Fenix H M двадцять три, але він Т-подібний. Він не вміє працювати з акумуляторами чотирнадцять п'ятсот на три і сім вольта. І він, а, коштує сорок доларів, тоді як цей малюк коштує двадцять шість доларів. За двадцять шість доларів ви отримуєте ліхтарик, три змінні світлофільтра та доволі якісне кріплення на голову. Е, ліхтарик, корпус виконаний з алюмінія, відкручується тільки хвіст, різьба анодована, є кільце, що ущільнює, є дуже потужний магніт, який з легкістю витримує вагу ліхтарика. Світлофільтри опускаються та не перешкоджають оптиці. Оптика виконана з тір-лінзи, є два варіанти по кольору – теплий та холодний. В даному випадку теплий. Кнопка металева, розташована на голові. Кліпса дуже якісна. Ліхтарик надзвичайно компактний. За рахунок відсутності відбивача він менший навіть, чим Sofirn S P десять Pro. Він менший не тільки по габаритах, але й по вазі. Тобто цей малюк дуже і дуже компактний. Ну, є доволі непоганий драйвер з декількома режимами. Є декілька підрежимів Moonlight. По нажиманню кнопки ми заходимо в основний режим, тобто тут є середній і потужний. Moonlight, режими Moonlight викликаються утриманням кнопки. І ми їх перемикаємо від меншого до більшого. Так. Подвійним нажиманням кнопки ми заходимо в турборежим. Так само подвійним з нього виходимо. В ліхтарика є програмне блокування. Ліхтарик буде заблокований. Також є стробоскоп, який вмикається трьома швидкими на-, нажиманнями.
Тобто керування просте, стробоскоп захований, блокування заховане, проблем з використанням не буде. Даний ліхтарик є обов'язковим для будь-якої тривожної сумки, тому що він може працювати на всьому. Експериментальним шляхом я досліджував, як він може працювати на сольовій батарейці, а використовував саме батарейку формату три А сольову. На ній в режимі середнього мунлайта він пропрацював одинадцять годин. Це на самій звичайній, на самій дешевій сольовій батарейці. Даний ліхтарик я помістив в свій і ді ес набір, і він є у мене там постійно. Вуркус аш ді п'ятнадцять з і ді ес набору я вийняв, бо він набагато крупніший, набагато важчий, кожен день носити таке, таке добро з собою доволі накладно. Для якихось екстрених, непередбачуваних ситуацій даний ліхтарик годиться. Також цей ліхтарик можна використовувати як запасний у похід. Тобто, якщо ви бажаєте мати щось про запас на голову, беріть Manker. Дякую за увагу, всім мирного неба, купуйте гарні ліхтарики.